Два дні поспіль у центрі Сум можна було побачити автівки та мотоцикли, виготовлені у середині минулого століття. Власники ретротранспорту зібрались біля стадіону «Ювілейний» на дводенний фестиваль. Приурочили його до державних свят. Що показували вчора у заключний день фестивалю, бачила Діана Крахматова.
Пан Іван реставрацією ретроавтівок займається майже тридцять років. Сьогодні приїхав на Крайслері тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випуску. Каже, на відновлення автівки пішло чотирнадцять місяців щоденної праці. Чоловік згадує, коли викупив машину у знайомого, вона майже повністю проржавіла.
І він її приїхав на ній, на учет ГАІ не поставив, поставив перед двором. Вона за тридцять років вросла в землю від дощу, на пороги впала. Оскільки там нічого вже ж з нього не залишилось, тільки остатки кузова, прийшлось купити теж Додж. Цей автомобіль був розрізаний на п'ять частин, а потім це все піскоструїлося, от корозії убиралося, ґрунтувалося. А потім, коли ця вже платформа в мене з'явилася, я купив цього Доджа, який вже їздив, то оце почав його строїти з кусочків, зварювати.
А ця автівка приїхала з Донецьку, коли почалась війна. Її власник Юрій Лозін розказує, як діставались Сум.
Не конфликт, но был момент, когда его хотели откупить э, сами сепаратисты, эту машину.
Не конфлікт, але був момент. Її хотіли викупити самі сепаратисти.
Но отец сказал, она не в оригинале, она сто пятьдесят километров по трассе идет.
Але батько сказав, машина не в оригіналі. Це Опель Кадет тридцять восьмого року.
Но из-за того, что она м, короткая база и дороги у нас не сильно идеальные, ну, скорость приличная, ну как для нее.
Вона сто п'ятдесят кілометрів по трасі йде. Але коротка база та й дороги не ідеальні. Як для неї швидкість гарна, паливні витрати не більше шести літрів на сто кілометрів.
И расход топлива, ну, мы проверяли, она не больше шести как бы в возрасте, и принес он ключи, документы и подарил внуку, моему сыну.
Батько вже похилого віку приніс ключі, документи і подарував онуку, моєму синові.
Юрій Лозін додає, окрім зовнішньої реставрації, замінили двигун, а також коробку передач, інжектор, рейку. На повне відновлення пішло майже три роки.
Ми зняли усю тут фарбу і зробили її жовтою, а крила зробили просто шоколадні, щоб було гарно. Я дуже про це мрію, щоб вперше сісти за кермо цієї машини. Ну, скажу правду, я вже вмію машину водити, бо мій тато мене навчив її водити.
Павло Куліш має кілька автівок, всі у стилі ретро. На фестивалі сьогодні представив «Волгу» та «Запорожці». Розповідає, останні їздять майже на однакових номерах.
Номери ці е, в нас появилися не случайно, е, тому що це моделька ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, ну і номера, так сказать, соответствуют э, модельке этого автомобиля. Редко кто обращает на это внимание, но ЗАЗ девятьсот шестьдесят пять на номерах девять шесть пять. Ну, По воле случая, этот у нас Запорожец тоже имеет такие же самые номера девять шесть пять.
На сьогоднішньому фестивалі, окрім автівок, вперше представили ретро-мотоцикли, каже його організатор Олексій Сахно. Це мотоцикл «Ява». За словами Олексія, останні тридцять років транспортний засіб з пробігом у чотирнадцять тисяч кілометрів провів у гаражі.
Це дуже раніше була популярна в Союзі. Ява називається старушка, в народі так називають її. Це чехословацька Ява. Вона вироблялася в Чехословакії, поставлялася в всі, всі країни Союзу. В яку країну ви не візьміть, там вона була. Зараз їх залишилося дуже-дуже мало. В основному вони стоять десь по гаражам, коли власник помер, залишилася його дружина вдова, і нікому цей мотоцикл не нужен. Основна їхня зараз судьба, вони всі йдуть в металолом. Наша задача – знайти їх і забрати, і відреставрувати.
За словами Олексія Сахно, ретрорухом в Сумах він займається з дві тисячі сімнадцятого. На сьогодні в місті нараховує понад два десятки таких машин і близько десяти мотоциклів. Наступного разу ретро-спільнота планує зібратися на День міста.